Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо висаджувати насіння низькорослого горіха у відкритий ґрунт. Низькорослий сорт горіха росте не вище як чотири-п'ять метрів. Кора сірого кольору, квіти дрібні, плодомасою в середньому десять грам. Вони невеликі горіхи, але зав'язь іде дуже багато і він гарно родить. Стійкий до захворювання, стійкий до хлорозу, скороплідний, компактне дерево, морозостійке. В зв'язку з тим, що для того, щоб насіння висіяти в відкритий ґрунт, потрібно зробити стратифікацію. Стратифікація була не зроблена. Будемо висівати в відкритий ґрунт оріх не стратифіцірований. Нижче під цим відео я оставлю три ссилочки на відео, як зробити стратифікацію, оріх після стратифікації вже, і третє відео оріх після стратифікації, як його посадити. Так що, друзі, будемо висаджувати насіння горіха у відкритий ґрунт без стратифікації. Так от, взяли ми все необхідне для того, щоб цей горіх посадити. Водичка, добриво, ну, сам горіх. Ну, без лопати тут ніяк. Так що почнемо процес. Викопали ямку глибоченьку. Вологи досталь тут, але ми додамо. Зробіть такий мерчук на добриво з пластикової пляшки. Дуже зручно, не потрібно за вагами бігати. І набрав собі мерчучка і в ямку. Якщо підживлювати дерева кореневе підживлення, то ці добрива потрібно розвести в теплій воді, тому що фосфат погано розчиняється, і, а дереву потрібно зразу добриво. А тут ні, тут поки вона пройде стратифікацію, горіх, поки він зійде, це пройде добрих шістдесят днів, він тут, це міндобриво поневолі війде в контакт із землею, і поки Проросте горіх, лунка буде удобрена. Беремо його, перемішуємо гарно із водою, землею. В процесі стратифікації в природних умовах горіха все тут перемішається і буде задобрена лунка. Горіхи кладемо носиком донизу, так як з носика виступає корінь і буде проростати. Кладемо два горіха, так як ми маємо ризик, не знаючи, чи один зійде, чи ні. Два – це один з яких із них зійде, а можливо і зразу і два горіхи зійде. Якщо два, один відкопаємо, заберемо, а якщо один не зійде, то другий зійде. Так що ми робимо страховочку таку. Ну і закрили ми її землею, притоптали трошки землю, щоб волога з неї не виходила. І будемо за нею спостерігати. Якщо, ну, весна у нас ще тільки почалася, засухи не повинно бути. Але при необхідності подивимося, якщо, то можливо навіть і трішки його полити, щоб вона була волога. Ну, у мене тут ще є горіхи раніше посаджені. Ось раніше посаджений, є й дорослі горіхи, є от меншечкий горіх, є каталонський горіх, лісовий каталонський. Хороший сорт, він в осінь я його тільки посадив. Але, бачите, почув весну, брунячка ожила, ще тільки початок березня. Тільки-тільки. А це дикий горіх лісовий, викопаний в лісі і так пересаджений сюди. В прошлому році був урожай, дякувати, хороший. Так що, друзі, дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.